Привіт! Слово «я» можна написати однією літерою. А ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн», програму про найсвіжіші новини бориспільського інтернет-життя. У наших постійних рубриках ви дізнаєтесь про корисні веб-ресурси, попліткуєте на гарячі теми, поринете у мережу Борисполя і все це за сприяння інтернет-провайдера «Бориспільнет». Інтернет-життя міста вирує на сайті boryspillife.ua. Головна сторінка створена у вигляді форуму, який складається з кількох розділів: «Життя у Борисполі», фотогалерея, «Фрітайм» та «Мудпойнт». Саме так, як ви вже зрозуміли, сайт англійсько-українсько-російськомовний. Тут 22 теми, кожна містить у собі багато підрозділів. Навіть найвибагливіший форумець знайде собі тему для обговорення по душі. Одним із найцікавіших розділів є інтерв'ю. Якщо хтось хоче щонебудь дізнатись про конкретного юзера, створює тему у цьому розділі і усі бажаючі задають запитання конкретному користувачу. Але найбільше тем все ж таки присвячені місту Бориспіль. Якщо ви хочете почати день з цікавенького, на російському сайті bestlinks.net.ru ви знайдете безліч посилань на незвичайні ресурси. Під кожним посиланням є короткий опис того чи іншого сайту. Наприклад, обираємо розділ «Найкращий» і отримаємо топ-десятку. Якщо вас турбує якесь запитання, задайте його собі подумки, а потім натисніть на ось це посилання декілька секунд і ви отримаєте відповідь або підказку. З правого боку сторінки представлені 23 категорії сайтів. Серед них є такі оригінальні назви, як «Халява», «Генератори», «Заробіток», «Мобільне», «Незвичайний» та інші. Чудова новина для любителів фільмів радянських часів. Нещодавно був створений онлайн-кінотеатр на офіційному сайті кіностудії «Мосфільм» Cinema Mosfilm.ru. На передовиці ресурсу детальна інформація про кіностудію та її новий сайт. А у розділі «Кінотеатр» все ніби у справжньому кінопалаці. Два кінозали, афіша, короткий опис кожного фільму та час сеансу. У розділі «Інформація» знаходиться інструкція з користування інтернет-кінотеатром. На цьому сайті фільми можна скачати та дивитись в онлайн-режимі не лише під час сеансу, але такі послуги платні. Вони коштують від 25 до 65 російських рублів. І знову на сайті маленького міста великої країни Бориспіль in.ua обговорюють події у місті. Центральною темою для форумців стало відключення води через хлорування. Користувачка Йолка нагадала усім про припинення постачання води по усьому місту для того, щоб інші в свою чергу змогли запастися водою на кілька днів. Тему розвинув інший користувач, який не розуміє, навіщо потрібне це хлорування. На його думку, вода з-під крану завжди тече з хлоркою. Як зазначив користувач під ніком Фосілмен, виявляється, у Борисполі її хлорують двічі на рік, а у Києві вона завжди хлорована. Якщо ви маєте ще якусь цікаву інформацію на цю тему, заходьте і коментуйте.
Не кожному пощастило мати швидкий доступ до всесвітньої мережі інтернет. Цю проблему допоможе вирішити провайдер Бориспільнет, головною метою якого є зробити доступ до інтернету швидким, комфортним та максимально доступним кожному, навіть якщо ви живете за межами Борисполя. Бориспільнет бере активну участь у соціальному житті міста. За допомогою послуг цього провайдера до мережі інтернет абсолютно безкоштовно був підключений комп'ютерний клас ЗОШ номер 6. Тепер школярі зможуть користуватися якісним та швидким підключенням до інтернету у межах своєї школи. Це була програма «Бориспіль онлайн». Зустрінемось за тиждень.